Мої вітання з Донеччини. Всі ви добре уявляємо, як виглядає сучасна українська військова форма. А от як були зодягнені воїни східноукраїнських земель у першій половині ХХ століття, ви зараз дізнаєтесь у нашому сюжеті. Внаслідок бурхливих історичних подій першої чверті ХХ століття східноукраїнські землі опинилися у складі Української Соціалістичної Радянської Республіки, яка увійшла до Радянського Союзу. Військова форма для представників будь-якої республіки СРСР була стандартною, без якихось відмінностей.
По наследству нам еще досталась, видимо, та форма, которая была еще в царское время. Шинель, скажем, там галифе, сапоги, вот, гимнастерки, папахи. Вот. Ну а в советское время, скажем, появляется, скажем, такой зимний шлем, как буденовка. Вот. И вот как раз вот на начало войны, к 1941 году, наш советский солдатик именно вот в такой буденовке и встретил войну. То, что касается снаряжения, не только формы, снаряжения военного, конечно, там с 20-х по 40-е годы все оно там видоизменялось. То, допустим, ремни были там образца 32 года, потом появилась, скажем, звезда на ремне на бляхе. Это уже был ремень там образца 35 года. То есть, конечно, все усовершенствовалось, делалось как можно красивее. Вот. И вот на начало войны можно посмотреть на вот представителя погранвойск, погранзаставы 41 года, насколько все-таки был красиво одет в то время наш пограничник.
Побачити зразки військової форми минулого зараз можна у приватних колекціях та музеях. Основу експозиції Донецького музею Великої Вітчизняної війни, що розмістився у модернізованому приміщенні підніжжя пам'ятника визволителям Донбасу, склала унікальна колекція нашого земляка В'ячеслава Попова. Музей було відкрито у минулому році напередодні Дня перемоги, а вже наступного дня, 9 травня, його відвідали 27 тисяч чоловік. В експозиції представлено військову форму та обмундирування всіх родів військ, як радянської сторони, так і вояків wermacht та їхніх союзників протягом усього періоду Другої світової війни. А какое существенное отличие произошло после 43 года в форме?
Ну, 43 год – это введение погон, в первую очередь. То есть в царское время офицеры, ну, все сходили с погонами, а потом вот мы поменяли, пришла Красная, скажем, армия, советская власть, и, естественно, мы должны были отличаться как-то от белогвардейцев, поэтому погон у нас не было. Вот. Вместо звездочек у нас были кубари, так называемый Квадратики, либо там прямоугольнички, либо треугольнички. Вот. И в зависимости от, ну, скажем, количества на петлицах, погон тогда не было, можно было определить звание данного, скажем, офицера, либо сержанта, либо это генерал был и так далее. А в 1943 году появились погоны, появились звездочки. И там то же самое, то есть появлялись маленькие звездочки, появились большие звездочки, появились генеральские погоны с нашивными звездами. Вот. И вот, конечно, это существенно и было отличие.
Якщо уважно придивитись, у радянській формі кожного роду військ був присутній певний колір. Наприклад, у прикордонників зелений, у піхоти малиновий, автошляховиків чорний колір. Форма для жінок-військовослужбовців відрізнялась лише кількома деталями.
Девчата наши, как правило, начали служить в армии в основном в качестве медсестер и были снайперы. Вот, то есть, как правило, это было обычное платье, вот, была юбка, была гимнастерка женская, вот, пилотка, ну, скажем, практически форма сапог женских там не менялась, были обычные сапоги. Вот, да, были береты, головной убор были береты зеленого, синего цвета.
Значно різноманітнішою була форма солдат та офіцерів wermacht та їхніх союзників, яка повною мірою представлена в експозиції.
У них под каждый, скажем, род войск специально были дизайны. То есть, допустим, у них очень сильно отличались кителя, очень сильно отличались головные уборы. То есть, если у нас была пилотка, фуражка, то у них там всевозможные были кепи, всевозможные были, ну, скажем, было очень большое разнообразие касок. Вот. Даже был дизайнер Хьюго Босс работал на создание проектов, ну, дизайнерских форм для Гитлерюгенд, для войск СС. Вот. То есть непосредственно кутюрье занимался созданием дизайна немецкой формы.
Про історію військової форми можна говорити багато і навіть зробити цикл історичних програм. А я вважаю, що краще все побачити на власні очі. Я люб'язно запрошую вас до Донецька відвідати Донецький обласний краєзнавчий музей і Донецький музей Великої Вітчизняної війни.